Всім привіт! Сьогодні вирішили підготуватися до оприскування і зробили деякі моменти. Ну, перш за все, я вже там, здається, показував, можливо, ні. Е, у нас було крило ось оце одне ціле, але часто е, виникала ситуація, щоб можна було лише невеличкою частиною проводити оприскування. Тому, тому ми, так скажемо, розрізали крило пополам і ось додали ще одну секцію, і вона пішла на розподільник. Отже, на чотирнадцять метрів у нас вийшло п'ять клавіш, п'ять секцій. Вони майже рівно поділені, тобто це тим самим урівняло тиск по всіх форсунках, ну і якби дало можливості відключати частинки, щоб краще було проводити оприскування, менше робити перекриття. Докупили ми одну клавішу, ось так ми їх встановили, додали. І перша це по ходу трактора е, зліва, потім друга, третя, четверта, п'ята. Всі вони вімкнені зараз, всі крила вімкнені. Е, Потім, потім е, стояв у нас манометр старий, але, але е, вже на ньому цифри було погано видно, стекло стало мутним, тому тиск був орієнтовно, там, чи то орієнтовно там чотири, наприклад, наш звичний тиск, чи то було орієнтовно там три з половиною. І вирішили спробувати поставити ось такий датчик, датчик е, тиску мастила. Зараз покажу, до чого йдуть ці проводочки. І задавалися питанням, як довго він буде працювати, адже типу тут агресивне середовище у бачку. Але поспілкувавшися і побачивши практично, дізналися, що ось в цій коробочці там стоїть, так скажем, резинова колба, так її назвемо, яке, в яку залито мастило. Тобто тиск на датчик передається мастилом. Тобто у розподільнику підпирається робочим розчином, ця колба зжимається, вона гумова, і тисне мастилом уже на сам датчик. Тому питання агресивності нічого немає, все питання в якості оцього китайського датчика. І що це нам дає? Тобто, знаючи, які у нас розпилювачі, наприклад, у нашому випадку це ІДКшні. ІДКшні – це компактний інжектор, жовтий, він має свої параметри. Тобто, наприклад, беремо на смартфоні додаток від Lechler, я його прикріплю у відео, вибираємо свої параметри, вони складаються із розпилювач, швидкість трактора і тиск, який ми бачимо на манометру. І цим самим ми бачимо норму виливу. Тобто зарядили помітки розчину і за рахунок швидкості трактора і тиску ми доб'ємося того виливу, що нам потрібно. Зараз покажу.
Ну ось провода, провода від датчика йдуть до ось такої маленької китайської коробочки. Вона називається три в одному. Перепрошую, що пікає. Саме цим вона сповіщає, що рівень тиску рівняється, як бачимо, нулю. Тобто, коли ми перестали е, виливати, оприскувати, у нас звуковий сигнал. Розвернулися, підрівнялися, увімкнули, на відео буде видно, у нас пішов тиск. Тиск ми бачимо досить таки ідеально, тобто ми тут бачимо і чотири, і три з половиною, і три і два. Тобто можемо досить точно виставити тиск і цим самим прирівнятися, як показує датчик, і чи буде в нас саме та норма виливу, яку ми бажаємо. Додатково в цьому китайському прибор, приборі ми бачимо е, вольтметр показує систему, але в мене вже їх три. І ось бачимо, кожен показує своє. тринадцять і два, тринадцять і шість, а цей по-, по-, посерединки он тринадцять і три. І температура, датчик температури двадцять дев'ять і шість. Ось отакий він, зараз покажу. Ось. На десять отвір. Десята різьба, чи як там правильно говориться, тобто можна вкрутити кудись там, ну кому куди потрібно, <laughs> туди можна і вкрутити. Ну, основне для нас це було цікаво побачити тиск і його досить точно регулювати. До речі, є задумка ку-, докупити, докупити ще один датчик тиску і паралельно, паралельно кинути його у двигун, поставити якийсь невеличкий тумблер, і буде, в принципі, або оприскування ми бачимо, або ми бачимо тиск у двигуні. Кому цікаво, придбане воно в Китаї, AliExpress, коштує, е, треба подивитися, я ціну прикріплю, або навіть посилання на цей приборчик. Ще ми його не випробовували, тому як саме він працює, побачимо в процесі. Ну а вдома показав себе досить таки практично і має покращити показники і полегшити роботу. Все, залишаємось, кому цікаво.
Всім привіт! Зараз покажу елемент, без якого жодна навігація нормально працювати не буде. Отже, отже, ось цей елемент, якого не вистачало. Тепер автопілот від Coldon Agro, Новатор буде працювати набагато краще. Кому цікаво, слідкуємо, запитуємо і оновлюємось.